Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо дуже-дуже простий малюнок. З цим впорається навіть той, хто ніколи не тримав пензля у руках. Я вам даю гарантію, що впорається людина. Отакі гарні, ну це не домальовано, тут ще один треба домалювати. Це листівочка буде. Для цього нам знадобляться отакі листики виноградні. Бачите, це виноградні. Якщо А4, то більший по розміру. Я взяла такі маленькі, вони вже зів'яли, поки я малювала. Також можете от півонію взяти, тільки вирівняти, під прес поставити, щоб він вирівнявся. Можна смородину взяти, листячко, любе листячко. Обводите, малюєте і такий релакс, арттерапія, скажімо так. У наш час дуже багато людей потребують арттерапії і релаксу. Так що починаємо малювати, це не складно. Ще нам знадобляться акварельні фарби, у кого немає професійних, згодяться й дитячі теж. Бумага, обов'язково бумага для акварелі, щоб розтікалася краска. І пензль для акварелі з тонким таким, да, кончик повинен бути тонкий, бо гострі кути. Все, і ваш хороший настрій. Да, не забуваємо ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Починаємо. Беремо гостро заточений олівець. У мене це акварельний, але можна і графітним. Кладемо листик, да, листочок, і якщо він у вас, ну, такий не дуже рівний, то можна під прес поставити, і він вирівняється за ніч, за півдня вирівняється. І стане рівним, там так легше його буде обводити. Це листик смородини, бачите? Це листячко півонії. Отак воно виглядає. А ми будемо малювати виноградний листик. І дуже так акуратно починаємо обводити, да, по контуру. У мене дуже такий складний по конфігурації листик. Ви можете взяти простіший. І отак дуже акуратно обводимо весь листик.
От я обвела, бачите? І ось наш листячко. Це графітним карандашем, олівцем намальовано, а це акварельним. Можна і так, і так. Цей так намальований формат А4, бачите, це А5, то я для зразка. А ви можете отак намалювати на форматі А4 в рамочку свій підпис і під скло, і буде вам така гарна картина. Зараз я покажу, як його розмалювати, таке листячко. Тепер беремо пензлик, дуже-дуже гострий такий. У мене це саблевідна, пензлик саблевидний, він дуже такий тонкий. І дуже акуратно, да, поки не чіпаємо ці гострі кути гострі не чіпаємо, а заповняємо водичкою отак наш малюнок. Да, не виходячи за контури, за контури не виходимо. Гострі ці кути оминаємо, ми їх будемо малювати вже відразу фарбою. Отак. І тепер починаємо з жовтого, да, з лимонного. Отут у нас лимонний колір. І тепер дуже-дуже акуратно промальовуємо ці кутики такі на листячки. Далі розтечеться фарба. Тут трохи робимо жовтого. Да, додаємо отак. Тут трохи такий плямистий буде. І вже вимальовуємо ці кутики. Чому добре акварельним олівцем? Бо його не буде майже видно, він трохи розмиється фарбою. А графітний треба буде гумкою стерти. Так, намалювали ще тут. Тепер зелений, да, яскравий такий зелений.
І вимальовуємо куточки ці. Так, хвостик. Ще тут зелений. Так, тут трохи. Так, тепер можна взяти потемніше. Такий зелений. Це зовсім не складно. Навіть діти з легкістю впораються з цим завданням. Саме складне тут обвести, рівненько обвести цей листячко. А вже отак малювати, то вже розмальовувати. Навіть п'ятирічна дитина з цим впорається. Це зовсім не складно. Так, тут уже висохло. А тепер беремо такий зелений, трав'яний зелений. Так, я хочу додати трохи жовтого. Якийсь він не дуже гарний. Так, тут трохи трав'яним і тут трохи додаємо. Все намалювали. Тепер можна побризкати ще плямками, якщо на форматі А4 будете малювати, та можна отак зробити ще, щоб фарбочка перетекла гарно. Так, тут я жовто хочу добавити. Тепер можна так зробити. Такі плямочки і темні плямочки.
Можете не робити, кому не подобається. Деякі можна прибрати, якщо забагато. Все, тепер чекаємо, поки висохне. І наш малюнок готовий. Висохне. Цей таким же чином розмальовуємо. Ви можете взяти абсолютно любі кольори, які вам подобаються. От коли висохне, буде така у вас картина. Ще як деформується трохи аркуш, я його під прес на ніч кладу, під підручники, і він вирівнюється. Тут я ще поляпала фон, бачите, великі клякси і маленькі клякси. Висох листик, бачите, який. Ще тут домалюю, і буде листівочка така. Чи отакий, як намалюєте на А4, то буде вам подарунок комусь. Ще таким чином можна намалювати черепаху. Заходите в інтернет, шукаєте черепаху, контури. Обводите ті контури. Да, розпечатали на принтері у чорно-білому зображенні. Перестеклили через скло, скопіювали і потім залили, і така черепаха. Таким же чином можна намалювати такий ірис. Точно так же контури обвели, позаливали площини. І отаку рибку теж нескладно. Контури обвели, позаливали площини різними кольорами. Плавнички окремо, а тулуб окремо, щоб плавнички були окремо. І все, тут така риба акварелью. Так що малюйте. Малюйте, малювати це зовсім не складно. От з такими малюнками справиться, ну, впорається людина, яка ніколи не тримала пензель в руках. Я вам даю гарантію, що справиться. Пока-пока. Ставте лайки і пишіть коментарі.